Під спільним дахом у Львові побільшало сімейних центрів розвитку й дозвілля. Ще один відкрили сьогодні в оновленій бібліотеці номер 19 на вулиці Симоненка, 10. Сучасні послуги, нові підрозділи та інноваційні території. І все це безкоштовно. Від відвідувачів не обмежений. Працює сімейний центр дозвілля щодня, крім суботи.
Шестирічний Богдан Нікітенко мріє стати каратистом, як і його старший брат. Разом і тренуються, а у вільний час хлопчик з мамою відвідують сімейний центр розвитку і дозвілля. Тут йому теж цікаво.
Ліплю, малюю, слухаю всякі віршики.
Богданчик встиг навіть запам'ятати уривок з улюбленого віршика і тут же декламує його на камеру.
Падав білий сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг.
В захваті від сімейного центру і мама Богданчика. Ірина Нікітенко розповідає, раніше сюди приводила старшого сина, а тепер і молодшого черга.
Кладязь книжок, це зрозуміло, це бібліотека. На канікулах ми приходимо дуже часто, граємо в різні настольні ігри. У нас вони і вдома є, але тут зовсім інша атмосфера.
Окрім книг для охочих у центрі ще цікава програма сімейного дозвілля, майстер-класи, творчі виставки і навіть міні-тур із настільного тенісу. І все це безкоштовно.
Для маленьких ми демонструємо мультфільми, для всієї сім'ї в неділі демонструємо так само кінофільми. А для пенсіонерів по середах ми будемо для них демонструвати фільми саме для них. І ще я хочу сказати, що в нас є безкоштовний інтернет, бібліотечний IT-портал.
А ще в центрі пропонує нові нетрадиційні послуги, такі як бібліоняня, інтернет-розсилка для батьків та незвичний тінейджер-сервіс «Міняє все». Загалом оновлення бібліотеки обійшлося міській казні у 250 тисяч гривень.
Бібліотека як центр розвитку громади саме така і потрібна. Бібліотеки як місця, де зберігаються і видаються книги, вже відходять у минуле.
Всі наші бібліотеки мають мати такий формат. Частина вже має, частина ще в процесі реконструкції, тому що на це все треба кошти. Зараз будемо планувати бюджет на 2014 рік, бюджет розвитку. То, що ми будемо інвестувати, ми плануємо в цьому році ще як мінімум декілька приміщень відремонтувати.
Без жодних вікових обмежень сімейний центр розвитку і дозвілля під спільним дахом розрахований як на молодих, так і на старших відвідувачів. А працює заклад щодня, крім суботи. Марія Цеца, Юрій Матьора. Новини.